О, ну і все, роботу зробили. Юр, а що ти пару слів про нашу співпрацю скажеш? Чи ні? Чого? Чого? Та ти не медійний, ти не медійний, я медійний. Я тебе не буду показувати, а тако, якщо би хтось хотів, наприклад, диви, до мене звернутися, там з картою побиту, чи, наприклад, фірму відкрити, ну ми ж це все, я ж це все тобі робив.
Так, я порадив би, що порадив, да.
Тебе порадив.
Все відповідально, дуже так.
Точно, але я тебе не показую.
Добре.
Ти не хочеш, ні?
<laughs> Не хочу. Дуже відповідально, швидко, все.
Але тако, якщо чесно, то порадив би, да?
Так, я пораджу.
Бо є люди дивляться, знаєш, мене і думають, чи йти, чи не йти.
Ні, я пораджу. Це реально, все можна зробити.
Тако серйозно? А можу показати тебе хоч на секундочку, тако, що це дійсно правда, що це такий не наіграний.
Добре, можна. <laughs> Покажи. Покажи. <laughs>
Ну, дякую, дякую, Юра. Приємно, приємно чути. Стараюся, щоб, в принципі, всім якби. Що можеш зробити, то робимо. Що обіцяємо, то робимо. І якось так. Ну, стараємося, щоб було добре. Так що, кому цікаво, карти побуту, бізнес у Польщі, легалізація, звертайтеся, номер є в описі або пишіть.